Аркада, добудуйте, відновіть втрачену довіру. Аркада, добудуйте, відновіть втрачену довіру. Нам потрібні наші квартири. Нам потрібні наші квартири. Нам потрібні наші квартири. Шановний Константин Віталійович, ми, люди, які тут зібралися, ми вимагаємо від вас першочергово закінчення наших будинків в терміни, які були вказані в наших сертифікатах. Третій будинок – це в червні цього року, четвертий будинок також в червні цього року і дев'ятий будинок – це квітень двадцятого року. Пан Палівода, нам потрібні наші квартири. Аркада, добудуйте, відновіть втрачену довіру. Не виконано на сто відсотків монтаж світлопрозорих конструкцій. Відмічається відставання у передачі проєктної документації на будівництво, що в свою чергу впливає на графіки виконання будівельних робіт. Відмічається відставання у виконанні продажної документації тощо. Внаслідок порушень домовленостей об'єкти будівництва залишились непідготовленими до зими. Ми вимагаємо від вас застосувати усі передбачені законом та договорами про участь у фонді фінансування будівництва дії щодо негайного пришвидшення виконання будівельних та інших робіт. Надати фактичні терміни виконання будівельно-монтажних робіт з урахуванням отримання сертифікату на будинку для кожного окремо. Номер три, номер чотири, номер дев'ять. Нам потрібні наші квартири! Нам потрібні наші квартири!
Аркада нас тягне в кінець, самий кінець. Пан Палівода, розумієте, що у вас є можливість відновити втрачену довіру.
Аркада, добудуйте, відновіть втрачену довіру.
Ждем мы с две тысячи седьмого года. Вложили сюда средства сто процентов, и до сих пор нет.
тринадцять років вже ждемо квартири. От і все. Одні вимоги до Аркади – добудувати наші квартири і вселитися.
Последнее время показывает, что те темпы и графики строительства, которые были заложены, они не выполняются.
Мы не требуем ничего лишнего, только то, что они нам обещали.
В начале наших отношений с Аркадой мы встречались с руководством, конкретно с Паливодой. Значит, была такая ситуация, что мы послали человека в отдел продаж, и нам рассказали, что, вот, скажем, наши эти домики будут строиться только в двадцатом году. Задали вопрос господину Паливоде, он сказал, что это все неправда и так далее, и так далее. На сегодняшний день мы видим, что это реально так.
Ми звертаємося до вас, Константин Віталійович, почніть виконувати те, що ви обіцяли. Нам потрібні наші квартири. Аркада, добудуйте, відновіть втрачену довіру.